В Ісусі, який приходить, є все, чого потребуємо. Бог хоче нам в ньому подарувати все, що нам потрібно, щоб ми були щасливими. І Він нам це в нім дає. Єдина умова – це віра. Коли ми чуємо в Євангелію про віру, то пам'ятаємо, що це є віра, в якій є також надія. Це разом віра і надія. Краще було би сказати, це довіра. Від цієї довіри залежить, чи те, що Господь нам дає, ми приймаємо, ми відкриємось на це. Це дуже важливо. Ця довіра, вона не є просто якоюсь емоцією, і вона теж не росте один день. Вона росте кожного дня. Коли ми слухаємо Божого Слова, роздумуємо над ним, відкриваємо наші серця на дію Святого Духа в них, але також в нашому житті, коли ми є послушні Божому Слову і Святому Духу, який керує нас до вчинків любові. Тоді довіра збільшується, тоді ми більше уповаємо на Господа. І тоді Його дар приймаємо повністю.